Про освіту. По освіті у нас дійсно дуже важкі моменти. У нас сьогодні завдяки нормальній народжуваності дітей не вистачає класів для таких елітних, можемо сказати. Хоча елітних — це дуже така висока планка, школах наших, розташованих в мікрорайонах. Це і в гімназії, це і на набережній в школі на Незалежності, ліцеї, це і на Цеглянській початковій школі не хватало місць, і я попросив дослідити, чи можна ще дати додаткові ще по одному класу в цих школах. Поки що рішення не прийнято, але це питання досліджується. Чому? Ми говоримо про об'єднання громад. В нашому місті навчається біля 2000 школярів з нашого Ужгородського району. Значить, вони, батьки їхні там живуть, і вони там зареєстровані. Але ми не відмовляємо нікому в тому, щоб вони вчилися в наших школах, де батьки вважають, що вони більш знань наберуть, ніж в сільській школі. 400 дітей в наших дитячих садочках з Ужгородського району. І, користуючись інфраструктурою міста, я запропонував селу Минаю, Сторожниці, Барнинцям, Лазам, навколишнім Оноківцям об'єднатися з містом Ужгородом, щоб міський бюджет, їхній бюджет об'єднати і вирішити питання разом. Ну, у самодостатні громади за рахунок податків, я так розумію, наприклад, Розвідка, там ЖЕК рядом і так далі. І, наприклад, Лази, це територія і ринку там частково краснодонців, вони мають певні кошти, податки і не кажу, що жирують, але мають достатньо коштів для того, щоб себе утримати. Нам надійшла від декількох сільських рад відповідь, що вони прийняли на сесіях, щоб не об'єднуватися з містом Ужгородом. І я розумію так, що їх більше турбує, щоб ми не об'єднувалися, це моя думка, щоб не просили землю для тих категорій осіб, які є у нас в місті, стоять на черзі, а в селах і навколо сіл є багато землі, яку можна було б надати нашим мешканцям, об'єднавшись. Але загальна позиція така. І, перебуваючи на нараді у президента, Я відповідно почув таку думку, що все ж таки буде об'єднання громад в Україні, але за принципом не насильницьким, а добровільним. І вчора відбулася нарада по цьому питанню, де в Варшаві, наприклад, міський голова міста Мукачева Лемберг заявив, що ми всім запропонували, так як і ми всім запропонували об'єднатися з нами, але бажання, як бачимо, нема. Бажання є тільки використовувати нашу інфраструктуру, використовувати можливість лікуватися в місті обласного типу, можливість вчити своїх дітей і так далі, і так далі. Тобто можливість користуватися маршрутами до міста, багато чого іншого. Ну, я думаю, що принаймні через деякий термін все це буде вирішено. Школи наші готуються до нового навчального періоду. Ми робимо багато ремонтів в школах зараз. І хочу сказати, що ми сьогодні вже готуємося і до зими. На майбутніх виконкомах будуть прийняті рішення по підготовці до зимового періоду. Це і дороги, це і можливість закуплення суміші для ДО, можливість працювати водопровідним організаціям, давачам води. Це і можливість для комунальних структур латати криші, робити нові покриття, застеклення дверей загального користування і вікон, і багато-багато чого іншого, що потребує в зимовий період. Загалом я задоволений роботою комунальників, комунальних служб, але сьогодні багато нарікань є на комунальні підприємства комунальні. Ну, не на всі, а на окремі. І є пропозиція зробити конкурс на обслуговування цих територій, цих будинків. Була помилка, на мою думку, виконкому, яка колись, коли вони прийняли рішення, я був відряджений, про загальну Загальний, значить, конкурс на всі, на ті об'єкти, на ті території, де працюють уже товариства, от, і так далі, які зразу подали в суд, у них є певні терміни, певні зобов'язання. І я запропонував відмінити це рішення на сесії завтрашній, от, і прийняти нове рішення про те, щоб комунальні підприємства поучаствували в конкурсі по обслуговуванню. Приймуть депутати це рішення чи ні, я не можу сьогодні сказати. Значить, є у нас декілька питань по забезпеченню мешканців міста, соціально незабезпечених, електричним опаленням. Є деяка категорія, яка сьогодні ще не задоволена нами по установці, тому що вони не зверталися. І коли побачили наприкінці минулого року, що це дуже вигідно, почали до нас звертатися. Тому створюється певна черга. Вона невелика, але вона створюється. Ми готові допомагати. Сьогодні біля 600 осіб, які проходили службу на територіях Сходу, участвували в АТО, отримали кошти одноразові 2000 гривень кожна сім'я за їхніми заявами. Певна кількість поранених отримала від 3 тисяч, в залежності від поранення, до 5 тисяч. Сьогодні ми маємо можливість, не відмовляємо в одноразовій допомозі і тим, хто сьогодні цього потребує. На сесію виноситься рішення про надання коштів для онкохворих дітей. У нас в місті 12 дітей рахується онкохворих. Їм потрібна допомога, починаючи від хіміотерапії, закінчуючи операціями. Тому ми знайшли ці кошти і будемо давати їх. Є дві людини по пересадці почки і термінові операції, пов'язані з онкологією, теж включаємо в план роботи сесії по виділенню цього.